Рятувальники вже на постійній основі є донорами крові. В цьому році, з початку року, більше 1500 разів, коли рятувальники здавали кров, саме донатили. Це в цьому році ми побили всі рекорди, хоча кожен рік ми, ну, я ж кажу, ми це робимо постійно, приблизно 4-5 разів на рік. У нас є перелік людей, які є постійними донорами, але до кожної донації долучаються іноді нові рятувальники, які до цього ніколи не здавали або рідко здавали. І зараз це прям стало вже такою звичкою. Всі розуміють, що це добра справа, яку треба робити. І, мабуть, вже саме під час повномасштабного вторгнення всі розуміють, наскільки кров важлива, наскільки кров рятує життя. Тому в цьому році ми побили всі рекорди щодо саме здачі крові. Сьогодні ми вчергове зібралися, понад 40 рятувальників дали заявки, які сьогодні хочуть прийти і здати кров. Люди не відірвані від робочого процесу, звичайно, вони можуть взяти вихідний, але в основному ніхто цього не робить. Дуже зручно, що це називається корпоративний день, що станція переливання крові самі до нас приїздять і в головному управлінні без... Тобто людина працює, прийшла, здала кров, зробила добру справу і далі йде працювати. Це дуже зручно і саме завдяки тому, що вони приїздять до нас, кожного разу охочих здати кров все більше.
Що мотивує людей?
Мотивує, ми рятувальники, ми і так рятуємо життя. А є люди, які безпосередньо виїздять на ліквідації, є люди, які роблять не менш важливу роботу, але роблять, наприклад, там в кабінеті хтось, це бухгалтерія, це відділ персоналу. Тобто є різні люди, які і виїздять, і не виїздять, але кожен розуміє, що так він може врятувати життя. Для рятувальника саме порятунок життя є найбільшою мотивацією. Сьогодні долучилися всі категорії рятувальників. Тут є і піротехніки, і водолази, і самі вогнеборці, і кадрові співробітники, співробітники бухгалтерії, прес-служба. Тобто абсолютно всі категорії рятувальників сьогодні долучилися. У нас є такі випадки, коли люди, які були постійними донорами крові, перестають здавати, кажуть, що їм після того вони себе негарно почувають, і навіть не один день, і вони, тобто бояться. Але завжди взамін є нові люди, ті, які приходять, і кожного разу рятувальників, які приходять до нас, які приходять здавати кров, їх все більше. От кожен раз кількість тільки зростає. 60 людей якось у нас було зараз, прийшло 60 людей. Але ж я кажу, з початку року більше 1500 разів, але багато хто, тобто, от, наприклад, я здаю четвертий раз за цей рік. Для мене це вже 27-й взагалі раз, коли я здаю кров. І у нас багато таких людей, які от по 3, 4, 5 разів на рік здають.
Є потреба, чому б не здати. Ну, я не думаю, тим паче до цього здавав і все було гаразд, тому не думаю, що все щось зміниться. Комусь ця кров потрібна, вона більше користі принесе, тому що є можливість здати, чому не зробити цього. Тому що, ну, зараз, в принципі, багато поранень всяких, тому я думаю, що кров дуже потрібна як тут, так і десь поближче до фронту.
Її звати Сонечка. Соня, Сонечка.
Проявив ініціативу, вирішив, що так буде правильно. Зараз у нас важкі часи, у нас зараз в країні війна, тому кров – це необхідний матеріал, який треба кожному надавати за власною ініціативою. Добре, все добре переношу, непогано.
Ніхто не лягає. Це мені ваш рукавчик втирається. Ви що? Треба фоткати обов'язково. Далі по прізвищам будуть викликати.